Після кубкового матчу однієї шістнадцятої фіналу з кіровоградською «Зіркою» колекція фан-клубу київського «Динамо» може поповнитися новими раритетами – футболками півзахисників Сергія Рибалки та Влада Калитвинцева. Обидва зробили таку обіцянку, зустрівшись із юними вболівальниками. Єдина умова – вийти на поле і перемогти. Недооцінки суперника бути не може.
Я думаю, это урок э, с Олимпиком. Но я не, ду- не считаю, что там была недооценка, и Олимпик хорошо оборонялся. Но, возможно, подумали, что во втором тайме, ну, забьем этот гол и выиграем игру. Поэтому с Ильичевцем уже вышли вообще в дру- с первых минут, постарались это все забить мяч. И я думаю, со «Звездой» то же самое будет. Выйдем с первых минут и постараемся порадовать болельщиков. По- Прежде всего победить, э, разгромный счет или не разгромный, уверенной игрой и победой. А будет один ноль или четыре ноль, не имеет значения, победа есть победа.
Вот «Динамо» Киев такой клуб, в которых э, если каждый турнир, в котором мы участвуем, то мы в каждом хотим победить. Так что у нас чемпионат, кубок, э, Лига Европы, мы хотим там победить.
Ознайомлення з колекцією футболок і шаликів, спілкування в невимушеній атмосфері, нові враження – ось за чим сюди прийшли ці хлопці та дівчата. Публіку розважали й імениті українські фрістайлери Олексій Жураховський, Андрій Акріпов та канадієць Хайле Бруно. Після цього майстер-клас. Свою вправність із трюків з м'ячем показали Сергій Рибалка та Влад Калитвинцев. Потім навчання для малечі. Тарас і Богдан зробили перші кроки у жонглюванні. Зробив це і дорослий, якого звати Олег, чим неабияк потішив присутніх. Усіх сміливців заохотили, подарувавши шалики. Решта з порожніми руками не пішли і теж отримали подарунки. Зустріч із кумирами закінчилася колективним фото на пам'ять.